Вітаю на уроці української мови. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити, запишіть 14 жовтня класна робота і декілька слів на каліграфічній хвилинці. Аеродром, будь ласка, ввечері, взимку, гардероб, до побачення. Записуєте без абзацу, з маленької літери, без ком, як в мене на дошці. І запам'ятовуєте, як записуються ці слова. Постав відео на паузу та виконай завдання. Сьогодні ми з вами навчимося розрізняти спільнокореневі слова і різні форми одного слова. І наше з вами перше завдання – це відкрити підручники на сторіночці 31, вправа 85. Як же нам перетворити кошеня на кишеню? В цьому нам допоможуть букви, які позначають голосні звуки та наголос. Запишіть нижче слово «кишеня» з маленької літери без абзацу. І запам'ятайте, як воно пишеться. Постав відео на паузу, виконай завдання. В нас є декілька висловів про кишеню. Пропоную нам їх з вами почитати разом з поясненням. Повна кишеня – багато грошей. Лазити по кишенях – красти гроші. Класти до своєї кишені – привласнювати чужі гроші. Перепадати в кишеню – мати грошовий прибуток. Наша з вами задача знайти виділені слова і спробувати пояснити, це форми одного слова чи це різні слова, які мають різне значення. Звичайно, це форми одного слова кишеня. Далі ми змінюємо тільки закінчення. Вам треба записати зараз вправа 86 та списати два вислови з поясненням, будь-які. Ви записуєте посередині вправа 86, записуєте два вислови, які вам подобаються, разом із цифрою, якою 1 там, і 3, наприклад, 4 і 2, чи 1 і 4 і так далі. Ви записуєте тільки два вислови і у виділених словах позначаєте закінчення. Після того, як виконаєш завдання, перевір, чи правильно ти позначив закінчення. А зараз постав відео на паузу та виконай завдання. Наступне завдання, вправа 87, нам треба з вами утворити нові слова і форми слів.
Працюємо усно спочатку. Капуста, капусти, капустянка, капустка, капусті, капустою, капусточка, капустяне, хмарка, хмарою, хмаринонька, хмари, хмара, хмариця, хмариночка, хмарний. Отже, бачите, як багато слів ми з вами утворили. Тепер нам треба записати ці слова в два рядочки. Але у вас буде вибір, яке завдання ви хочете виконати. Або ж ми з вами запишемо у перший рядок форми слова хмара, а в другий форми слова капуста, або запишемо споріднені слова до цих слів. Ви обираєте той варіант, який вам подобається. Якщо ви обираєте споріднені слова, то ви в них обов'язково зазначаєте корінь. То ви зараз записуєте вправа 87 і записуєте або в перший рядочок хмара, хмари, хмарою, а в другий капуста, капусти, капустою, капусті, або в перший рядочок хмара, хмаринонька, хмариця, хмариночка, хмарка, а в другий капустка, капустянка, капустяне, капусточка, капустка. Обирайте той варіант, який вам більше подобається. Постав відео на паузу та виконай завдання. Наступна вправа, ми її виконуємо усно. У нас є декілька слів, і нам треба їх прочитати і спочатку назвати форми слів, а потім спільнокореневі. Отже, дощик, дощ, дощик задощило. Думаємо, це змінюється одне і те саме слово, чи ми утворюємо якісь нові слова? Так, ми утворюємо нові слова, значить це будуть спільнокореневі. А дощ, дощу, дощем – це будуть форми слова дощ. Є таке. Отже, дощ, дощу, дощем, праця, праці, працею, гриб, гриба, грибів – це в нас будуть форми слів, а дощик, дощ, дощик задощило, праця, працьовиті, працювати, гриб, грибок, грибник – це в нас будуть спільнокореневі. В спільнокореневих словах нам треба виділити обов'язково закінчення і корінь. Дивимося, від якого ж слова в нас пішло. Да? Це усно ми не записували. І ваше домашнє завдання на сторінці 32, вправа 89. Вам треба прочитати уривок з вірша, записати його, а далі виконати одне завдання на вибір. Або до виділеного слова його записати і виписати спільнокореневі до нього, або записати форми цього слова.
Тобто ви записуєте 14 жовтня, домашня робота, вправа 89, і у вас повинно бути або форми слова коза, козу, козі, козою, або ж спільнокореневі слова козиної, козлята, коза. І позначити в них спільний корінь. Зараз пропоную вам подумати і уявити, що ми були не на уроці, а в ресторані. Інформацію, яку ми сьогодні з вами, матеріал, який ми сьогодні з вами проходили, це була для нас їжа. Подумайте і вирішіть для себе, яка їжа, тобто інформація, да, була для вас найсмачнішою, що ви ще з'їли, тобто ще раз повторили її. Які страви були зіпсовані і вам не сподобались, тобто яка вправа вам була важка, яку їжу ви майже перетравили, тобто ви майже все зрозуміли, яку саме інформацію. І, можливо, вам треба щось запакувати з собою, вдома ви ще раз перевірите, перечитаєте. Подумайте, зробіть висновки. Побачимось!